Всім гарного, тихого, приємного вечора. Я вас вітаю. І мені сьогодні, як завжди, є що вам розповісти. Насичений день. Не могла нічого такого вам знімати. Я інколи йду по дорозі, щось показую, щось там розказую. Нічого вже не знімала, тому що в мене був психоз. Скажіть мені, будь ласка, коли це закінчиться, оцей треш з держустановами? Я людина, яка в цій системі дуже багато зіштовхуюсь. Дуже-дуже частий гость у будь-якій цій інстанції. Для мене це звична справа. Працювала із документами багато років. Колись сама працювала у державному установі, можна так сказати. Так? І я не можу зрозуміти, чому? Може, хтось почує мене, жінки, хто працює на прийомі документів, соціальні якісь виплати робите, чи якісь довідки видаєте, чи щось таке ви виробляєте. Чому ви всі стаєте однаковими? Чому ви стаєте стервами? Я не розумію, де ті жінки адекватні? І мені цікаво, ви повертаєтесь додому в тому ж образі стані, додому, до родини, ви виходите за двері, ви така ж ділова своїми друзями, подружками, рідними, ви в цьому образі не виходите з нього? Я все розумію, що з людьми працювати дуже важко. Найсильніше навантаження у людей при спілкуванні з людьми. Я так само знаю, що це таке. Я не працюю на потоці вже останні роки, тому що я це не витягувала. Тому що я не хотіла бути такою, тому я і не була такою. Тому мені, наприклад, не важко, якщо в мене ще закінчується обід і ще, наприклад, 10 хвилин, але мені вже нема чого робити, і мені там не варто людям надати якусь консультативну допомогу, яка займе 2-3 хвилини. І я відпущу людину, більше там ніхто не стоїть. Я не буду над нею тримати її за дверями ще 10-15 хвилин. Або я прийду рівно о 14:00 і буду ще 10 хвилин роздягатись, <clears throat> або 14:05 буду ще роздягатись, чухатись, сідати, там, потім ти зайдеш, потім тобі купа питань, потім ти скривишся. Коротше, це один той самий сценарій, і мені завжди смішно, коли ти заходиш, ну, нема коли черги. Я розумію, коли навантаження йде, пробачайте, як в Ощадбанку, ти заходиш і там у касі дівчата можна лише Просто, ну, це жах, мені їх дуже шкода, вони там такі замучені. І коли до тебе там нема більше людей, ти не навантажений, в тебе 3 дні прийому в тиждень, і у вас ще обід, і робочий день до 4, і з них іще час, година ціла, в тебе обідня перерва. І мені здається, що це занадто, реально, мені здається, це занадто. Мені цей а-ля совок вже набрид. Коли начебто з тобою культурно розмовляють, але з підстьопкою. Розумієте? Мене це теж бісить. Бісить те, що, наприклад, деякі питання я знаю суть в ній, людина не розуміє, що я не обізнана, чогось не розуміюсь, може, думає. А коли я в цій справі маю, ну, як риба у воді і дещо розумію, я бачу, що вона мені розказує якусь річ несуттєву і хоче увильнути з питання, то це дуже не дуже. Скажіть правду, я некомпетентна, я зараз не можу відповісти на ваше запитання, мені треба проконсультуватися з іншим фахівцем. Да, не можете зараз, візьміть телефон, передзвоніть і розповісти, потім грамотно надайте інформацію. Ні, не несіть бредятину, не робіть, не просіть у людей тих довідок, які не потрібні нікому. Коли ти потім бігаєш, приносиш ті довідки, а вам кажуть, що вона не потрібна вам. А ти кажеш, здається, я її 2 місяці чекала цю довідку, бігала за нею, там, потратила багато коштів, ресурсів, часу. Ну, тобто, а як? Як вона вже не потрібна? Ні, не потрібна. Вона починає вихилятися, казати, що це нібито я так не зрозуміла, або ще щось. Хоча я чітко писала по списку, що треба. Я ж кажу, я працюю з документами. Коли йде запит, я кажу завжди, кажіть, що потрібно. Як це потрібно зробити, я зроблю. Я ніколи не буду ставати в позу, якщо це потрібно, зробимо так, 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 як потрібно. Я ще подумаю і ще допоможу вам, як вирішити це питання. Ми сядемо обидва і подумаємо, якщо щось не так пішло. Ні, нащо брехати, нащо вести себе так, ніби ми сміття, ті, хто прийшли на прийом, а ви боги, дівчата. В більшості це ж дівчата сидять, розумієте? Різного віку, агресія оця на прийомі. Ну, ви хочете, щоб ми якось змінювалися? Слухайте, залишайте свої емоції десь на дворі. Я розумію, що важко емоційно, але люди не сміття. Цей перед цьому зайшов, вам витріпав нерви, зайшла нормальна, адекватна людина, вони на неї витягнули, все викинули.
Тобто їй досталося, так? Потім інше досталося, ви така сидіте, все, ви компенсували, все, виплеснули. Це не годиться. Ну, якось треба балансувати своїми емоціями. Ви на роботі, і ви повинна бути адекватна. Ну, у мене не було конфлікту, але він мог бути. Я не конфліктна людина, але я вже підходила до того, що мене почали дратувати емоції. Раніше я це так не сприймала. Останнім часом мені дуже тригерить, прям, знаєте, прям сильно тригерить несправедливість, брехня, коли тобі в очі кажуть, коли ти бачиш, що тебе хочуть зараз намахати, і вони дивляться на тебе і так, ти дивишся і думаєш, кажеш, ну, блін, ну я розумію, що вам потрібно, не треба мене намахувати, я знаю, що, де і як. <clears throat> У мене такий вже вік, що якийсь досвід за спиною є. Мені не 15, не 17, не 20, і не 25, і навіть вже не 30. Я розумію, що ви мене хочете намахати. Або якщо хочете намахувати, хоч робіть це професійно, не отак. Ось так, тук-тук, і розводьте людей. Невже багато людей не розуміють цього? Ну, якщо так, це популярно, значить людство не хоче, багато нас в суспільстві не хоче вчити. Вчити закони, вчити правила, інструкції, як все робиться, відкривати інтернет, читати якусь інформацію, якісь... <clears throat> Я завжди сідаю, якісь вимоги прочитую, щось там цікавлюсь, або серед знайомих шукаю фахівців, які можуть мене проконсультувати, дати якусь правильну інформацію, запишу це все, 100 раз вивчу ці обставини, задумаюсь, як воно працює, а потім вже піду і ще раз попитаю. Я не прийду так, я розумію, що мене завжди хочуть десь хтось намахати. Ну, якось воно так стоїть. І повірте, якщо ви вникаєте в багато речей, такі як документи, якісь такі суттєві щоденні справи, треба вникати. Я тому казала в одному своєму відео, що є жінки, які знають тільки дорогу до салону краси і гіпермаркету якогось величезного, де вона може зайти, пробігтися, взяти якихось там дрібниць і вийти, і сісти, і поїхати. Все, в неї більше нічого нема. Тобто вона сидить вдома, не працює, утриманка, як ми кажемо, так, і вона ще й не хоче нічого знати. Тобто в неї свій таке замкнуте коло, окрім салону краси. Салону краси та якогось магазину одягу. Все. Ой, як важко потім жити. Ой, як важко, роки проходять, а потім ти нічого не розумієш і приходиш, і таких намахують, розумієте? Таким кажуть всяку фігню, коли вони приходять, вони їх бачать, і вони починають просто їх над ними стібатися, розумієте?
Це жахливо. Тому треба бути в курсі всього, в яку б систему ви не прийшли. В банк, в ЦНАП, реєстраційний якийсь відділ, я не знаю, будь-яка установа, ви повинні розуміти, на що ви туди, який у вас запит, що конкретно вам потрібно, а потім ви почуєте, що вам запропонують. І думайте завжди. Тому я розумію, що сьогодні наш діалог ні до чого не дійшов, нормально. Неправоту і некомпетентність я вже зрозуміла. Я бачила її реакцію цієї жінки, що вона зрозуміла, що мене це дуже обурило, тому що я сказала, ви вели мене в оману. Я перший раз принесла необхідний пакет документів. Ви відмовили мене від цього шляху, ви сказали, є простіше, давайте зробимо ось так. Але дайте мені ось таку кількість довідок, які важко дістати. Я їх всі зробила, це строки великі. Я зібрала повну інформацію. Коли я вам приношу все, ви дивитесь на мене і кажете, а нащо ви принесли такий пакет? Він не підходить. Треба було отак от, і починає повертатися до того, як я колись принесла їй перший раз. А я їй кажу, ви не дивилися туди, ви мені порекомендували зробити так. Я зробила так, як ви мені сказали. Ви мені навіть перелік надали документів, які потрібно. Ось він лежав. Нащо я це робила? Скажіть мені, будь ласка, воно неправильно виявилося. А, ну воно виявилось неправильно, так ви кажіть, це вірно. Ви вели оману людину, я прийшла вже з якби я зробила так, як хотіла спочатку, не послухала спеціаліста. Можливо, все було б вже набагато, вирішилось би питання швидше. Але зараз мій шлях ускладнюється. Мені потрібно пройти ще додаткову купу робити документів, тобто все, що було до цього, все анульовується. Мій час безмежно, який у будь-якої людини має велику ціну, час, пам'ятайте, що ваша година життя – безцінна річ. І якщо ви цю годину втрачаєте не на близьких рідних, не на себе, не на дорожчих для вас людей, а просто на якусь фігню, це дуже дорого коштує. Тому мене це обурює. А ще й така поведінка, розумієте? Я впевнена, що зараз в коментарях багато хто напише мені, що це <laughs> нормальне явище, але це не нормальне явище. І якщо людина не може робити так, то нехай не робить там. Нехай не робить в таких установах, розумієте? Якщо вона не може контролювати і не знає, що вона меле, то нехай не працює. Нехай не працює просто в цій конторі. Хай йде в будь-яку іншу організацію, де в неї будуть чіткі алгоритми, вона буде робити одну і ту саму дію і не буде людям казати якусь дурь, діч, розумієте? Дичину якусь.
Тому вони навіть не розуміють, як вони усклад. А якби я була якась пенсіонерка, як моя матуся, наприклад, то вона б ніколи не вийшла з замкнутого кола, і вона би бігала, втрачала багато коштів, би свою пенсію всю витрачала безкінечно, і це був стьоб би, іздевательство, розумієте? І все. Тому багато людей вимушені йти і винаймати собі юристів, платити додатково кошти, робити довіреності мільйони в різні види, для того, що в них нервова система не витримує ходити і доказувати комусь щось. Тому що юристів вони побоюються, так? Що вони можуть там якось їм нашкодити, якусь скаргу написати. Але відверто вам кажу, це настільки інколи буває такі питання, що юристи кажуть, я не хочу туди лізти. Це таке брудняка, що я буду туди бігати 150 разів, вони там ненормальні, я не хочу туди ходити. Слухайте, я вам розповім, як треба робити, йдіть робіть, мені нічого з цього не треба, йдіть. Я й таке бачила, розумієте? Ну, це якось ненормально. Чому у нас так? Чому немає чіткої стратегії працювання людей на прийомі з людьми? Чому у нас цьому не навчали ніколи? Що є етика, нормативна етика.